Христос Воскрес! Ми знову спільно з вами молимось, ми знову спільно з вами перебуваємо один з одним, єднаючись в цій молитві, створюємо нашу парафію. І я радий тому, що кожен з нас має змогу і може, що найважливіше, може приступити до молитви. Бо коли ти маєш змогу і не молишся, як на мене, це важкий духовний злочин. Бо знаю людей, які користають нагоди і при кожній можливості звертаються до Бога, особливо зараз, в часі цієї війни. Не через те, щоб Бога використати заради як амулет, а просто тому, що він любить Бога. Тому що в цій війні він Бога по-інакшому побачив. Тому я радий, що ми знову з вами можемо поєднатись спільно в цій молитві, бути поруч один з одним. Для нашого сьогоднішнього вечірнього розважання молитви ми візьмемо знову послання до перше послання апостола Петра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Поводьтеся як вільні, не як ті, що з волі роблять покривало злоби, але як слуги Божі. Поводьтеся як вільні. Знаєте, коли я читав це послання і почув ці слова апостола, мені зразу стало перед очима ця наша війна. Наскільки ми є дійсно вільні, тому що ми вправі говорити і робити те, що думаємо. Ну, говорити, я скажу так. Робити те, що думаю, це не зовсім до кінця правильно. Але саме висловлювати свою думку.
І чому я так кажу? Тому що сьогодні мав одну дуже цікаву зустріч. Людина, яка була іншої віри, але з людиною, якою ти спілкувався, і ти не боявся висловлювати свою позицію. Людина, яка теж не боялася в моїй присутності висловлювати те, що вона бачить, як вона думає. Тому що ми були різних конфесій, різних віри, не конфесій, а навіть різних релігій. І ти розумієш, наскільки ти є вільний. Бо ти бачиш перед собою людину, творіння Боже. Так він думає, він вірить інакше. Має інакші погляди на життя. Розмовляє російською мовою, але він вільний. Тому що він не боїться про це говорити. І я себе тоді зловив на думці, що я теж вільний. Тому що це так класно говорити з людиною, яка має інші від твоїх, інші погляди, ніж ти. І при цьому не чути приниження в свій бік. При цьому не чути звинувачення, яка погана церква. Це приємно, коли ти спілкуєшся з вільними людьми. Людьми, що не бояться говорити про те, хто вони, чим вони думають, які їхні цінності. Це є справжня свобода. Ось це бути вільною людиною. Вільною людиною – це не боятися сліз від радощів чи навпаки горя. Бути вільною людиною – це не боятися сказати своєму командирові, чи діти батькам, чи якійсь можновладцю про свою позицію. Бути вільною людиною – це не боятися прийти до церкви за те, що тебе засудять чи скажуть, що ти там грішник. Бути вільною людиною – це не боятись. І бачите, апостол Петро так і пише, що поводьтеся як вільні, а не як ті, що з волі роблять покривало злоби. І ми бачимо, хто робить покривало злоби і з волі. Де справді люди вільні, де людей тримають у в'язниці, їм розказують, що це воля. Ви знаєте, Радянський Союз, який би не був, але в ньому насправді були люди, які могли розповісти про реалії Радянського Союзу в дуже незвичний спосіб. І от був знятий колись один мультфільм, я не пам'ятаю його назви, але суть в чому? Що це мультфільм казка про країну, в якій всі ув'язнені. Ну, тобто був імператор цієї країни, і він вважав всіх, весь світ довкола нього він вважав ворогом. Це не сьогоднішні реалії, це дійсно такий був мультфільм. Пошукайте його колись в інтернеті. Але я до чого хочу сказати просто, що значить свобода? І в цю країну прилітає інопланетянин, щоб дослідити, побачити, яке відбувається тут життя. І от він попадає в якесь місто, якраз в столицю цієї імперії, і знайомиться з однією дівчиною, ця дівчина йому розказує: ми тут вільні, а всі довкола нас вони ув'язнені, тому що вони злочинці, вони хочуть знищити нас, хочуть знищити нашу владу і країну. І ця столиця, знаєте, вона оточена великим муром, колючим дротом. Всередині цієї країни, цієї столиці, всі ходять гарно, вільно, а поза мурами цієї столиці прості люди одягнуті у в'язничний одяг. Але продовжують жити собі, робити все, що заманеться їм. Пізніше імператор так і був наляканий, що щось станеться, що він поступово вже в цій столиці почав, знаєте, ділити її на секції, обгороджувати і казати, що там люди зрадники. І в результаті завершилося тим, що імператор сам себе посадив в клітку, називав себе вільною людиною, а всі довкола, навіть його охоронці, ходили у в'язничному одязі. І от питання: хто вільний? Хто є вільний? Я цей приклад просто привів для того, щоб кожен з нас усвідомив, що справжня свобода – це відсутність страху. Страху, щоб бути самим собою. Справжня свобода – це не боятись говорити про те, хто я є, чим я живу і що для мене цінне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Усіх поважайте, любіть усіх братів, Бога страхайтесь, шануйте владу. Бути вільним – це означає усіх поважати і любити. Бути вільним – це не боятися говорити про Бога і віру, свою віру в Бога, в якого ти віриш. Немає значення. Та для мене, як християнина, Пресвята Трійця, Отець, Син, Дух Святий – це мій Бог. Ісус Христос, який прийшов на землю, який навчав нас, залишив нам Святе Письмо, Євангеліє. Та це мій Бог. Для когось Бог – це мусульман, це Аллах, для когось Будда, а для когось його власний розум. Але коли ти не боїшся говорити про свою віру, це свобода. Коли ти не боїшся любити і показувати свою любов своєму ближньому. Чоловік по відношенню до дружини, дружина по відношенню до чоловіка. Діти своїм батькам, не бійтеся показати свою любов. А ви, батьки, не бійтеся любити своїх дітей. Не бійтеся любити один одного. Не бійтеся любити своїх ближніх, друзів, сусідів. Це може робити тільки вільна людина. А коли ти когось бачиш і втікаєш від цієї людини, це не свобода. Любити свою владу – це теж вміння, це теж бути вільною людиною. Не боятися своєї влади, а її любити і поважати. Може, не згідний з якимось її позиціями, але ти не боїшся її. Апостол Петро чітко говорить, що вільна людина – це та людина, яка не боїться любити. Це та людина, яка не боїться цю любов показувати.
А той, хто воює, той, хто називає людей ворогами, той, хто благословляє на смерть, це людина, яка бідна, нещасна. Вона живе в глибокому страсі. В страсі перед цілим світом. І вона, як той імператор з того мультфільму, заганяє себе в цю клітку і намагається всіх переконати, що вони вороги, а вони всі у в'язниці, а він тільки вільний. Тож ми, вільний народ України, який не боїться говорити про свої почуття. Ми вільний народ України, який не боїться говорити про свою віру в Бога, а не в людину. Ми вільний народ України, який, яка б наша влада не була, але ми її любимо, бо ми її обирали і не боїмося цього. Ми не боїмося своєї влади. Ми вільний народ, це той народ, який один одного підтримує, коли біда. Тому ми є народ Божий, тому ми є вільні. І навіть тоді, коли дійсно приходить якесь горе, ми завжди один одного підтримуємо. Розділимо це горе один з одним. Тому що ми вільні, тому що ми вміємо любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір всіх наших захисників, стань для них щитом і будь списом в їхніх руках, які звільняють нашу Україну від ворогів і загарбників. Захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір всіх наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, також людей різних комунальних служб, людей, які ліквідовують наслідки цієї війни, поліції, прикордонників. Просимо Твого захисту, Господи, для всіх тих, хто перебувають в оточенні чи на окупованих територіях, чи в полоні. Збережи їхнє життя, Господи. Але також просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце і розум, і душу цих наших ворогів, щоби вони розкаялись в своїх гріхах, визнали, що вони чинять зло. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім вам за спільну молитву. Віримо в Бога і віримо в нашу перемогу, і віримо в кожного нашого захисника. Благословення Господнє нехай буде з вами. Христос воскрес!